І усім хай, сьогодні з вами я, Марія. І сьогодні я буду проходити товер. Я новенька блогерша, то не судіть строго. Це моє перше відео, то я стараюсь. Якщо ви мої підписники, то можете підходити до мене в Роблоксі, якщо ви його граєте, то. І хто не вміє проходити тавери, ну дивіться, бо я проходжу. Я теж інколи падаю, то даю вам совет. Ви можете, да, на це злитись. Короче, во, я опять впала. И опять надо проходити. <laughs> Так, і усім bye-bye. Побачимося в іншому відео.